Конструювання та виготовлення заготовок методами порошкової металургії. Розглянемо фізико-механічні основи технологічних процесів отримання заготовок методами порошкової металургії та проєктування технологічних виробів з урахуванням особливостей пресування та спікання порошків. Виробництво заготовок методами порошкової металургії включає підготовку порошкових матеріалів, формування або пресування виробів необхідної форми у спеціальних прес-формах та термічну обробку, спікання пресованих заготовок. Іноді операції формування та спікання поєднують, і ми отримаємо гаряче пресування. У процесі виготовлення деталей методами порошкової металургії поєднують процеси отримання конструкційних матеріалів та формоутворення заготовок. Вироби, що отримають, піддають незначній механічній обробці різання. Вироби, які ми виготовляємо методами порошкової металургії, мають пористість, значення якої може змінюватися від 25 до 2%. При цьому механічні властивості, границя міцності та пластичність виробів підвищуються із зменшенням пористості. Для отримання виробів з хорошими механічними властивостями застосовують складніші технологічні процеси, які включають подвійне або потрійне пересування порошку, калібрування та гаряче пресування. При формуванні порошків прагнуть досягати однорідного ущільнення заготовки по всьому об'єму, мінімальної або заданої пористості спеченого виробу. Залишкова пористість у порошкових деталях, виготовлених холодним формуванням традиційними методами, пресуванням, прокаткою, ізотермічним пресуванням, спіканням, становить 13-15%. При гарячому формуванні порошкових заготовок залишкова пористість практично відсутня, проте висока міцність металевих виробів не досягається, оскільки частинки порошку покриті оксидною плівкою, що утруднює дифузійні процеси між ними. Гаряче формування застосовують при виготовленні виробів на основі неметалевих порошків та їх композицій, наприклад, феритокерамічних деталей зі спеціальними властивостями.
При ущільненні порошку за схемою одностороннього або двохстороннього формування у закритій матриці частки незначно переміщуються щодо один одного в радіальному напрямку. При цьому відбувається лише осаджування частинок із заповненням порожнин, утворених при засипанні. У місцях взаємного контакту частинок виникають переважно нормальні напруження, а частка дотичних напружень незначні. Тому оксидна плівка на поверхні частинок не руйнується, а форма змінюється з матеріалом частинок. Для отримання високощільних деталей безпосередньо з порошкової шихти деформування необхідно здійснювати в умовах, за яких в заготовці відбуваються інтенсивні зрушення між частинками. Тоді зростає поверхня частинок, вільних від оксидних плівок, краще заповнюються пори між частинками і покращується проходження дифузійних процесів при спіканні. Найчастіше спікання відбувається при температурі в діапазоні від 0,75 до 0,8 від температури плавлення в захисній атмосфері. Цей процес, як правило, супроводжується збільшенням поверхні контакту між частинками та відповідним зростанням міцності. З підвищенням тиску при формуванні порошку та з підвищенням температури спікання час процесу зменшується завдяки зростанню швидкості дифузії на границі контакту частинок. Після спікання заготовка є компактним тілом, має залишкову пористість. У деяких випадках така заготовка може бути піддана наступному холодному штампуванню видавлюванням, а потім термічній обробці в захисній атмосфері для підвищення механічних властивостей. З порошкових заготовок виготовляють такі типові деталі, як шестерні, кулачки, зірочки, шайби, гайки, втулки, фланці. Промисловість випускає залізний, мідний, нікелевий, хромовий, кобальтовий, вольфрамовий, молібденовий, титановий та інші металеві порошки, способи отримання яких умовно поділяють на механічні та фізико-хімічні способи. Найбільш широке застосування отримав спосіб механічного подрібнення вихідної сировини, стружки, обрізки, скрап тощо. Розмелюванням виготовляють порошки із сплавів строго заданого хімічного складу. До недоліків механічного подріблення слід віднести високу вартість порошків, оскільки до неї входить вартість вихідних металів та сплавів.
До фізико-хімічних способів відносять такі технологічні процеси, у яких отримання порошку пов'язане із зміною хімічного складу вихідної сировини або її агрегатного стану. Ці способи отримання порошків більш універсальні та економічні. Майже половину всього порошку заліза отримують відновленням руди та окалини. При виробництві порошків легованої сталі широко застосовують розпилювання розплавів водою чи інертними газами під тиском. Традиційно для отримання деталей методами порошкової металургії використовують порошки розміром частинок від 400 до 40 мікрометрів. Для деяких спеціальних виробів потрібні тонкі порошки з частинками від 2 до 0,1 мікрометра. Це зумовлює перехід від механічних способів отримання порошків до хімічних та електрохімічних методів, відновлення в газовій та рідких фазах, електроліз. Поведінка порошків при формуванні та спіканні залежить від хімічного складу, розміру, форми частинок, мікротвердості та питомої щільності, насипної маси, текучості, пресування та спікання. Для маркування порошкових конструкційних матеріалів на залізній основі розроблена система, в якій використані принципи маркування сталей, що отримують традиційними методами. Марку порошкового конструкційного матеріалу характеризують буквені індекси та цифри. Ось розглянемо ось цей приклад. Перша буква С вказує на клас матеріалу – сталь. Друга буква П на метод виробництва – порошкова, після якої записують середній вміст вуглецю в сотих частках відсотка. Символи легуючих елементів йдуть за цією цифрою. Цифри, що йдуть за символами елемента, вказують його вміст у відсотках. При вмісті менше 1% цифру не ставлять. Цифри після дефісу характеризує групу густини. Наприклад, 1 – це пористість в діапазоні 25 до 16%. Після цифри може стояти ще велика літера А, яка вказує на підвищену якість матеріалу. І так, розглянемо ось цей приклад. Що ми у нас маємо? 0,5% у нас вуглецю, хрому, нікелю та молібдену в межах 1%.
При проєктуванні порошкових деталей слід максимально зменшувати кількість зміни товщини або діаметра заготовки вздовж осі 1. Приклад рисунок 1. Особливо у випадках, коли це не викликає конструктивної необхідності. Товщина стінки виробу діаметром 10-15 і висотою 15-20 мм має бути не менше 1,2 до 1,5 мм. У великих заготовках мінімальна товщина стінки зростає приблизно до 0,8 мм на кожні 25 мм довжини. Товщина даної частини глухих отворів повинна бути не менше 2-3 мм. Отвори розташовуються на відстань менше 2-3 мм від краю заготовки і один від одного. У конструкціях виробів слід уникати різних змін товщин стінок, як ось на малюнку 2, різкі зміни товщин. Далі, вузькі довжини, виступи, як на рисунку 3, і виїмки, як на рисунку 4. А – це технологічна конструкція, Б – це нетехнологічна конструкція. Зворотню конусність, як на малюнку 5, гострих кутів, рисунок 6, та інших форм, які будуть приводити до послаблення прес-форми, радіальних канавок, виїмок, як на рисунку 8 та 9. Також отворів, які розташовані перпендикулярно до осі пресування. При поєднанні поверхонь слід передбачати радіус закруглення не менше 0,25 мм для внутрішніх і не менше 2,5 мм для зовнішніх поверхонь. Рекомендується змінювати фігурні отвори в деталях круглими, що спрощує конструкцію прес-форми. З ускладненням форми заготовки, яку ми пресуємо, утруднюється досягнення рівномірної щільності у всіх її частинах. При виготовленні таких заготовок доводиться застосовувати розрізні матриці, застосування прес-форм із двома і більше площинами роз'єму виправдано лише у виняткових випадках, оскільки це різко збільшує їхню вартість і знижує продуктивність праці. У деяких випадках частини фасонного виробу формують окремо, а потім спікають в одне ціле.
Точність виготовлення порошкових заготовок залежить від точності пресу, прес-форми, стабільності пружних післядій при холодному пресуванні, об'ємних змін при спіканні. Методи порошкової металургії дозволяють економити трудові та матеріальні ресурси при виготовленні та експлуатації машин. Економічна ефективність виготовлення порошкових заготовок тим вище, чим більша їхня серійність. Тому така технологія доцільна лише за річною програмою випуску у кілька тисяч штук. Коефіцієнт використання металу для виготовлення порошкових деталей може досягати 90-98%. Вироби з композиційних матеріалів, які отримані методами порошкової металургії, мають високі експлуатаційні характеристики. Ось, наприклад, антифрикційні спечені заготовки широко використовують виготовлені деталей вузлів тертя, різних механізмів і машин. Введення до складу антифрикційних порошкових речовин, що відіграють роль твердого змащення і підвищують міцність властивостей виробу, а також наявність у матеріалі підшипника пор, просочених мастильними рідинами, збільшують термін служби деталей в 1,5 рази і більше.